Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. На протязі декількох років ми з вами розпочинали ось так нашу зустріч. А сьогодні я хотів би вас привітати різдвяним святковим привітанням. Христос народився. І я вірю, що в своїх серцях ви зараз відповідаєте: «Славімо Його!» Дякую за те, що ви були з нами на протязі всього цього часу. Хай всіх вас рясно Бог благословить.
Христос народився! Славімо Його! От і ще один рік, коли ми стоїмо напередодні гарних різдвяних свят. І ми хочемо від помісної церкви села Недобоївців привітати всіх з цими гарними прийдешніми святами. І хочемо запросити всіх вас на гарні богослужіння, які будуть відбуватися, і святкування наше почнеться 24 грудня, святвечір, 16:00. Наші дітки, вони будуть славити Господа. Тому ми щиро запрошуємо всіх бажаючих, хто має можливість фізичною присутністю бути в домі молитви, хто має можливість під'єднуватися онлайн. Ми будемо вас раді бачити. І також у нас будуть відбуватися служіння 25 числа, зранку, 9 година, буде участвувати хор, після обіду буде участвувати наша молодь. І другого дня також у нас буде 26-го служіння. Тому, друзі, щиро запрошуємо вас на святкові різдвяні служіння.
Дорогі друзі, ми щиро дякуємо всім, хто нас слухає в онлайн-трансляції. Дякуємо за те, що ви підтримуєте, молитеся за церкву, за її зріст. Дякуємо тим, що ви допомагаєте і у всіх справах церковних, і багато допомагаєте волонтерській справі, яку наші брати звершують. Дякуємо за допомогу у будівництві, за те, що ви переживаєте і хочете, щоб ця будівля була окрасою нашого села, щоб воно було приємне для всіх жителів нашого села. Але ми дуже би хотіли, щоб ви прийшли і з нами розділили радість цих святкових днів, які ми хочемо відсвяткувати разом, як Різдво, так і Новий рік. Мати з вами спільність. Приходьте в дім молитви, будемо разом спілкуватися, радіти, славити нашого Господа. Нам є за що славити Господа, тому що до цього часу ми маємо все потрібне для нашого життя і маємо тут, у нашому краї, у нашому селі мир і спокій. Подякуємо Господа за це і попросимо Його милості, щоб Він післав мир і спокій в нашу країну. Ми від щирого серця дякуємо всіх, хто дивиться трансляції, славить Господа, де він є. Але якщо у вас є така можливість, приходьте в дім молитви на служіння, ми будемо раді вас бачити, і щоб ми разом всі прославили нашого Господа. Всім хороших і веселих різдвяних свят, щасливого Нового року, мирного Нового року. Нехай Господь всіх благословить.